Шановні колеги, 29 серпня цього року виповнилось 5, п'ятирічка роботи нинішнього парламенту. І аби не воєнний стан, ми б мали вже, країна б мала новий парламент. Якщо не проводяться вибори під час воєнного стану, то бодай дотримуйтесь традицій і законів, не руйнуйте їх. Початок роботи нової сесії, а де уряд в парламентсько-президентській республіці? Ви перший парламент, який зруйнували підзвітність уряду і незалежність українського парламенту. Друге. Завжди постанова про нову сесію приймалась паралельно з постановою порядок денний плюс висвітлення діяльності Верховної Ради України. Ви той парламент, який 2 мільярди уже 2 роки під час війни віддаєте на пропагандистський марафон. Ви той парламент, який збільшили фінансування каналу "Рада" в 4 рази під час війни і віддали канал "Рада" в аутсорсинг Офісу Президента. Там немає парламенту. І ми вимагаємо вас це змінити. Третя дуже важлива річ. Парламент воюючої країни має мати пріоритети дуже чіткі. Перше – підтримка Збройних Сил України. Друге – підтримка євроатлантичного курсу України, адаптація українського законодавства до ЄС і НАТО. І четверте – час звітувати. Єдина фракція, яка звітувала за 5 років нашої роботи, – це "Європейська солідарність". Наша команда за ці 5 років підготувала більше 1100 законопроектів, левова частина яких стосувалася саме підтримки Збройних Сил України. І це ви не ставили їх в сесійну залу, забираючи в армії, починаючи з 21-го року, гроші на фінансування, ПДФО, невідомо де дрони зараз. Тому ми вимагаємо пріоритетом цієї сесії підтримка територіальної цілісності, суверенітету, армії, серйозна розмова, що під Покровськом, а не піар-акції до Дня Незалежності в іншому напрямку. Канал